27 вересня. Стадіон Переяславського університету приймає Кубок Переяславщини. Команда МАТАДОР біло-червона і ВОВЧКІВ, друзі, чорно-зелена. Так що будемо дивитися. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Друзі, чудово. Футбол. Кубок Переяславщини. Чотири команди. Гайшин, Жукстор, ВОВЧКІВ, МАТАДОР розігрують. Гайшин, Жукстор 0-0. А тут будемо дивитися, друзі. Привітання обом командам і удачі обом командам. Виходять на поле. Слава Україні! Героям слава! Чудово. Привітання обох команд. І це буде стартувати ця гра. Хороші состави, хороші. Тут буде захват. Захват хороший емоцій. Ой, буде добре. Розпочалася гра. Розпочалася. Кидання ауту. І МАТАДОР вже трохи до зони. До зони. Трохи. Що там? Ох, затримали. Удар получався. Але не получився. Кривенко. Саша Галицький. Сані з Березані нема. Нема, братине, без його. Побачимо, що получиться. Ілюха мутить. Мутить. А там не дать. Ох, і прольот. Ілюха. Петренко. Що там свисточок? Мов ручечки. Ручечки. Ілюха, свисточок, штрафненький. І... О! Поряд, поряд. МАТАДОР. Атака. Ляшка, Розовичок. Бореться. І щось там буде.
О! Ох, свисточок. На канвасі. Штрафний. Навісик. Вивісний. Вивісний. Аут. Ох, з розвороту. Підступно. Штрафний удар пошти центр поля. І. Хорош воротничок. Рівненько грають Стасік. Ух, на коньках. Що там? Ох, знов прольот. Знов. Да. Трошки гаманять. І передвигаються. Передвигаються щось бистренько. Бистренько, це чудово. Результату поки нема от передвіжухи. Але чекаємо. Всі разом щось намутиться. Стасік, його дід Зайшина пішов, не хоче, не хоче. <laughs> Як завжди кажу, заносить його треба, заносить за ручку. Вовчков. Воротник. На місці. Саня Галицький. Ох, Стасік тормозить. Тормозить. Подача углового. Ох, хороший тільки що Юра витяг. Із подскоком. Повторний буде, друзі. Угловенький, повторний. От Стасіка. Бо його дід Зайшина. О, не хоче, знов не хоче. Лафазанчик. Петренка кидають, кидають. Заплутали і кинули. Штрафний удар. Петренко. Він уміє. Він трохи ні. Подача углового Вовчков. Винос легенький. А заносу нема. Нема, поки нема. Лафазан. Стасік. Шмонить. <laughs> Що цей шмон наводить? Що там, Рижик? Навприсядки.
Оно-но-но, оно-но-но. Оно-но. І Лежа Стасік. Отбивається Лафазанчик. Все. Під контролем Федоренко. Ой, хороше. Хороше. Обмахльовки. Чудово. Анано. Анано перекидай. Ох ти, ох, Рижик. Через м'ячик. Розовичок через м'ячик пішов. Мов норець, мов норець. Знов Рижик, знов Рижик в ігрі. М'якенько. Без питань. Галицький. Юра. Юра на навиносі. На навиносі. Ой, щось як скажу. На навиносі. Котре м'ячик використовує Рижик. Використовують, бо щось не забивають. Рома. А тут контратака. Вовчкова. Ох, і летять, летять, друзі, летять. МАТАДОР. Хороше. Ой, і туди летить тепер назад. Стасік нім. Ох, валяють, валяють, мов плутанки. Ой, добре, дивимося далі. Гомін. Ой, гомін, хочеться подивитися. Жовта жовтизна. Штрафний удар. Кривенко. Юра височенько. Юра Юрі височенько. Контратака. Затримують. Ненадовго. Ваня. Ваня. Їх, перехват. І Льоха. От вам і вже туди-сюди. Штрафний навісик. Шаміль. Не до. Не до. Вкидав та.
Що там? Височенько, далеченько. Вовчков. Ох, Ілюха. Оно. Прокидок, прокидний. Прихват. Ні. Заблоковка. А тут Стасік. Стасіка завалять. Ні. Він сам. Ваня. Кривенко. Стасік. Не дійшло. Лафазан. Перехват. Петренко. От вам і мигом. Вовчков. Що там? Ілюха. Ох, подача тільки ж далеченько. Закінчиться перший тайм. Вовчков МАТАДОР, Кубок Переяславщини, відбірний. <laughs> 0-0, друзі. І закінчиться перший тайм. Все буде вирішуватися в другому таймі. У другому. Тут Вовчков. А тут уже МАТАДОР. Юрій Кривенко. Навкидок. Навкидок. МАТАДОР вкидання ауту. Штрафний. Кривенко. Боротьба. О, Ваня примостився. Що там? Там Рижик виносить. І нічого. Воно вдар. Ух, чуть не під дев'яточку. Подача углового, Вовчков. Прольот. Прольот. Виносний. Ох, не вийшло. Це не Ваня. На Стасіка? Ні. На Ваню воно, Ваня. Ваня. Урівається. А треба було підривати. Другий тайм розпочався. Свисточок. Положення. 0-0. Аут. Вкид. І пробіг. І пробіг. Вовчков спроба. Ні, МАТАДОР, перехват. Перехват. Ой. Льоха, штрафний. У штрафну.
Ні. Лафазанчик. Подача углового. Винос. Винос. Шаміль вкид. Ох, Педрозовичка. Мов гранату. Подача углового Вовчка. Ох, хороший. Витягнувся. Витягнувся. Ох! Лафазанчик. Чудовий проход. Проход. Що там? Лафазан. Стасік. Черки, черки, які валять. От черків. На Розовичка можуть. Ох, пошов Олешка. Не дали. Макс. Ой, хороший, хороший. До воротника докотився. Що там? А там. А там падають свисточки. Хороший винос. Лафік черговий. Подавний. Ех, тільки винось. Тільки винось або винось. А тут твоя контратака. Вовчков. Чуть не за. Не за. Аут. Винос. Саня Галицький. Чудово. Федоренко за блок. Ілюха. Перехват. Перехват. Ілюшка. Вкидання. Ой, вкидання. Яке? Лафазанчик. Що там? Ой. Ваня пошов. Ваню не дають. Ваня. Ні. Юра. Винос. Із виносом центр. Штрафний удар Федоренко. Свисточок. От Андрія Середи. Арбітер.
І винос. Подача углового. Федоренко Макс. Що там? Ох, не втрамбовується, не хоче. Хороший. Хороший гомін. Подачка. Ех, нема, нема ударів. Нема. Штрафний. Ой. Юра. Розовичка кинуло, <laughs> кинуло. От Матадора. Штрафний удар. Федоренко чи Ілюха? Хто з їх ципоне м'ячик? Ой, свисточок іде. Ілюха. Ох, льот зальотний! От Ілюхи! От Ілюхи! 1-0. Вовчков. МАТАДОР. Дивимося, друзі, далі. Що там? Що там? Не шо. Не шо. Мов угловий. Подача углового МАТАДОР. Що там? О! Йой! Йой, ответочка з прильотом 1-1. От вам і от. І бистрий гол от Матадора. Не вспіла бариня й поплясать. Ой! Зразу буде знову угловенький. Андрій Середа. Конференція. Що то там? Не що. Лафазан котре, вкотре. Що там? О! Не входить. Не входить, поки не входить другий. А в яку сторону подивимося? Ого-го! Подбивав і щиколотки. Подбивав. Федоренко навес. Ох, воротничку якраз. У лузу. У лузу. І винос до Юри. Макс. Оно. Оно одне одному. І нічого.
Ох, чорт. Що там? Що там свисточок? Свисточок. Аут. Кидання МАТАДОР. Ех, чирки. Чирки і винос. Ні-ні. Борються. Борються. Не випускають із зони. Не випускають. Поки йде підтанцовка у центрі поля. А хто затанцює? Подивимося, друзі, подивимося. Вовчков. Ні, далеко. Ще один штрафний удар. Знову Ілюха на м'ячі. Ілюха один напосудив, а другий зразу. Глянем, куди він. Куди він цілить? Ілюха. Поки ні. Але він знов на подачі ауту. Ілюха. Вкид. О! Ох ти! Ох ти знову! Ох, тикнув! Вовчков! 2-1, концовочка. Пентанцовна. Затанцювали Вовчков. Треба трошки охолодить. Будемо дивитися далі, друзі. 2-1. Вовчков впереді. Розовичок. Розовичок. Шаміль. Лафазанчик. Ох! Костиль. Костильний. Костиль пробивний. Ілюха чи Шаміль? Хто з їх? Хто? Знову Ілюха! Потужно нарвався на блок. І продовжується штандер. Продовжується. Ще один Розовичок. Ох, височенький пішов рівно. Розовичок. Оно-но. Оно-но.
Вовчков. Знов лежачий. Знов лежачий Вовчкові. Дивимося далі. Черговий штрафний. До воріт. До воріт. Прозворіт. Проходить проз ворота. Угловий Вовчков, подачка. Подачка. А замикання не проходить. Не проходить. Всі тута. Без удару. Оно! Оно що робиться, тільки курява летить. І ще одна подачка углового. Поки курява стоїть, треба його закурювати. А покурювати. Ух! Хороший. Ілюха. Знов винос. МАТАДОР. Винос. Винос. Кидання ауту. МАТАДОР. 2-1. Вовчков. Вирвав. Вирвався вперед. А концовочка ще не концовна. О! Трохи ні. Подача углового. Подача углового, МАТАДОР. Що там? Ех, не дають. Не дають закріпитися. Або відкріпитися. Ні. Буянять. Винос. О, кидочок. Боковий. Ох ти! Ох ти! Ні-ні-ні, оце вам і ох ти. Угловий Вовчков, Лафазанчик. О! Можна було опусовувати. А він висунув. Закінчилася, друзі, гра. Вовчков виграв у Матадора в першій грі Кубка Переяславщини 2-1. Вітання обом командам. Будемо дивитися далі. Дякуємо Збройним силам України. Удачі всім.